Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, суще Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В цей день ми також молимось, щоб Господь укріпив нашу батьківщину в боротьбі за свободу, справедливість і мир. І щоб назавжди в нашому суспільстві запанували однодумність, мир, любов та єдність.
Історія продовжується, і нові випробування падають вже на нові покоління. Я переконаний, що перемога буде за нами. Але в цей день хотілося б згадати тих людей, які поклали своє життя за цю перемогу. І, на жаль, бої ще продовжуються.
Олександр Довженко в своїх спогадах писав, що більша половина світової війни точиться навколо України. Вдумайтеся, якщо 76% вермахту військ фашистської Німеччини були зосереджені саме на Південному фронті, тобто на Україні. Ми, мабуть, вперше сьогодні, відзначаючи День скорботи, відзначаємо його в умовах війни, неоголошеної війни, здавалось би, братньої нам країни.
Заходами по вшануванню пам'яті нагадувати людству про те, що жодна агресія не може призвести до перемоги. У випадках агресії перемоги не буває. Бувають десятки, сотні, тисячі, мільйони, навіть десятки мільйонів загиблих, понівечених і знедолених близьких і рідних нам людей.
Наше завдання – боронити нашу незалежність і суверенітет, дотримуватись тих принципів військової справи, які існують сьогодні в світі. Те насильство, яке зазнає, на жаль, наша держава, воно буде прописано ще істориками і дана їм належна оцінка. Світла пам'ять загиблим червоноармійцям та мирному населенню в роки війни та в наш час. Слава українському народові!
На превеликий жаль, ми зараз, через 70 років, не змогли зберегти цей мир, який такою важкою ціною був зароблений для всього колишнього Радянського Союзу. Мабуть, якщо хто-небудь би в 45-му році сказав, що українець буде воювати з росіянином, то це була остання думка в голові цієї людини. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І зараз наша задача з честю перенести цей іспит.
Здесь сидят ветераны, о которых мы должны так заботиться и так устроить их жизнь, чтобы они очень хорошо жили. Их не так много осталось, но мы не можем этого сделать, потому что кто-то решил поиграть в войну. Они прикрываются лозунгами, что они воюют за свободу. За какую свободу? Какой свободы не было у них? Я думаю, что, объединившись все мы сможем победить и выстоять и в этой войне.
Земля важка, земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, земля легка, бо в ній лежать герої.
Хай буде мир, звертаються до Бога. Чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній і святій землі.